Motomarket. І сьогодні я вам хотів повідомити про те, що в нас розпродаж БВ-техніки. Йдемо з першого нашого кандидата. Це Кові 300 Pro S. Що в ньому таке є? Тут двигун об'ємом 295 кубічних сантиметрів, 34 кінські сили, має класні дискові тормоза, 310 мм кліренсу, що проїде будь-де. Потім дуже важливе — це рідинне охолодження. Це прям топчик. Система запуску електростартер та кікстартер. Це Shineray Forester. 11 кінських сил. Те ж саме. Система запуску електростартер, кікстартер, розхід пального 3 на 100. Я думаю, вам цієї інформації буде достатньо. Отут вже цікавіше. Якраз для дітей пітбайки. Перший пітбайк — це Кові ВД. Інший пітбайк — це просто Кові під 150. Що я можу розказати про цей пітбайк? В нього йде 19-16 колеса. Він має 149 кубічних сантиметрів двигун, 13,8 кінських сил, має електростартер кікстартер, алюмінієво-масляний радіатор крупносекціонного типу, 6,2 літрів баку. Він має 14-16 колеса, 5,5 літрів баку, той самий радіатор, електростартер кікстартер, 140 кубічних сантиметрів із 11,5 кінських сил. Всі ці мотоцикли пройшли дуже гарну класну перевірку у нас на СТО, все повністю оглянуті, все працює без нарікань. Зараз я вам скажу ціни цих наших красунчиків. Перший іде Кові 150. Це 1000 доларів. ВДшка коштує 1100. Shineray Forester коштує 800 баксів. І наш потужний красунчик Кові 300 Pro S 3000. Тож приходь і купляй цих красунчиків у Motomarket.